Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні вам пропоную послухати казочку, яка називається «Півень». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Ходить півень молодець, на голові гребінець, ніс гостренький, хоч куда, а під носом борода. Ніс у півня долотцем, хвіст у півня колісцем, на хвості має узори, а на ногах у нього шпори. Шпорами півень порох розгрібає, курей із курятками скликає. Курочки хазяйки, пістренькі, рябенькі, чорненькі, біленькі куткудакочки. Збирайтеся з курятками, курчатками і півнятками. Я вам зернятко знайшов, ось яка моя любов. Кури з курятками збиралися, розкудахкалися, посварилися і зернятком не поділилися. Півень когуток непорядку не любив. Зараз рідню помирив, цю за хвіст, ту за дзьоб, сам зернятко вхопив, з'їв, на пліт підлетів, крилами замахав і на все село закричав. А зараз я вам пропоную намалювати півника за допомогою нашої долоньки.